Чому сьогодні насіння брокколі купляють ті, кому воно вчора і безплатно не треба було? І це я зрозумів після того, як почав запитувати своїх клієнтів, які у мене це насіння беруть. Хто вам сказав його купити? Звідки взялась така ідея? Нащо воно вам потрібне? А все відбувається одночасно просто і сумно. Людина йде в лікарню, її щось турбує, лікарі виносять їй страшний діагноз — онкологія. І що ж такого в цій брокколі? Я вам розкажу, в ній є така речовина, як сульфорафан. Це найбільш досліджена речовина, яка доказово бореться з раковими захворюваннями. Рак молочної залози, простати, товстої та прямої кишки, легенів, печінки. Але суть не в цьому. Я от до сих пір не можу зрозуміти, чого лікарі про це кажуть настільки пізно, коли вже є це захворювання. І друге, чому люди самі про це не думають раніше, коли його ще нема, коли набагато ефективніше цю брокколі їсти, коли в тебе нема проблем. І це не стосується людей там за 50, за 60, клієнти абсолютно будь-якого віку. Це стосується ну просто всіх. Так що думайте. А насіння, лотки, коврики і все, що потрібно для вирощування мікрозелені, можна купити отут, на цьому сайті.